Ще ближче до пацієнтів у поліклініках Франківська стартував тиждень безкоштовних консультацій гематолога. Потрапити на прийом можна за скеруванням свого терапевта чи вузького спеціаліста, якщо помітили у себе низку симптомів, які можуть вказувати на патології крові.
Перш за все, це хронічні втоми, загальна слабість, блідість шкірних покривів, наявність синців по тілу не при ударах, кровотечі з носа, з ясен. До нас мають прийти саме з елементарним, це загальний аналіз крові, але з формулою. Коли йде стосовно анемії, то мають визначати анемічну панель, а саме ферритин, сироваткове залізо, вітамін Б дванадцять, фолієву кислоту. Ми зробили виїзди по різних поліклініках з понеділка по п'ятницю, щоб дати можливість пацієнтам прийти до нас на прийом, обстежитися і отримати адекватне лікування.
Ці тривожні сигнали організму, наголошують медики, можуть бути першими ознаками серйозної хвороби. Одним із найпоширеніших захворювань крові є анемія, або, як її називають у народі, недокрів'я. За відсутності або неправильного лікування вона негативно впливає на різні органи та системи та може навіть стати причиною онкології. Утім, пацієнти часто нехтують професійною допомогою медиків, чим лише погіршують свій стан.
Люди, бачачи знижений гемоглобін у крові, не звертаються по спеціалізовану допомогу, займаються самолікуванням, в інтернеті вичитують схеми і приймають неправильно. Так як анемії є багатьох видів, вони і відповідно лікуються по-різному. Окрім анемії, в нас багато є симптоматичної еритроцитози, еритремії, а саме це коли збільшений гемоглобін. Для нас недобре як низький гемоглобін, так і високий гемоглобін.
Консультуватиме гематолог у різних поліклініках до п'ятниці включно. Тих, кому потрібна допомога, лікар щодня чекатиме в іншому закладі, щоб охопити якомога більшу кількість людей. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.